Солодощі, кондитерські вироби, дитяче пюре та фрукти. Пакунки зі смаколиками нині отримали дітки, які перебувають в медичному закладі. Волонтери української команди Буковини завітали до реабілітаційного центру, аби підтримати малечу.
Буковинські волонтери штабу «Українська команда» не мають вихідних. Щодня благодійники надають допомогу всім, хто її потребує.
Сьогодні ми відвідуємо Буковинський центр реабілітації діток з інвалідністю, особлива дитина. Ми сьогодні привезли солодощі, солодкі подарунки, тут дитяче фруктове пюре, тут кукурузка, тут кондитерські вироби, випічка.
Відвідавши реабілітаційний центр, волонтери української команди поспілкувались з дітками та їх батьками, а також передали їм пакунки з солодощами.
Кожній дитині, кожній мамі дуже приємно. Діти зараз сприймають це радісно, весело, бо смаколики, кожна дитина, вона, ну, якби тішиться цьому, і батькам приємно.
Наразі в медичному закладі перебуває близько дев'яноста дітей, які проходять комплексну реабілітацію. За словами фахівців, позитивні емоції, подарунки та спілкування з людьми є важливою складовою для малечі.
Взагалі для дитини дуже важливо, коли її підтримують, коли їй дають можливість порадуватись смаколикам. Це для них додаткова мотивація відвідувати так центр, установу. Це один із моментів соціалізації дітей.
Під час війни організовувати потужні гуманітарні вантажі допомагають європейські партнери, кажуть волонтери.
Дуже дякуємо нашим французьким партнерам, французькій неурядовій організації Dog for Ukraine, що вони надають всеохоплюючу таку допомогу і продукти харчування, і медикаментозні засоби, і розхідні матеріали. І от сьогодні приїхала партія візків для людей з інвалідністю.
За словами Олесі Буряк, волонтерський штаб «Українська команда» на Буковині і надалі підтримувати краян, які потребують допомоги.
Теж є багатодітні сім'ї, є сім'ї з дітками з інвалідністю, є матері-одиначки, батьки-одиначки. Навіть під час війни хтось втратив годувальника, хтось маму, хтось батька, хтось дідуся. І тому це теж дуже актуальне питання, навіть не для внутрішньопереміщених осіб, для тих громадян, які проживають на території Чернівецької громади.
Альона Рудніцька, Георгій Максимюк, Чернівецький промінь.